Велика Британія змінює правила гри для шукачів притулку в цій країні. У листопаді 2025 року уряд представив наймасштабнішу реформу притулку за останні десятиліття. Що ж саме змінюється? По-перше, статус біженця стає тимчасовим. Замість 5 років лише 2,5. Продовжити його можна лише у разі доведеної небезпеки, інакше депортація. Податися на саме постійне вже місце проживання або indefinite leave to remain тепер можна буде лише через 20 років, а не 5. Більше жодних автоматичних воз'єднань сім'ї. Лише після переходу на інший тип візи, наприклад, робоча віза або інший маршрут, може призвести воз'єднання сім'ї. Якщо ж біженець працює і має свої особисті заощадження, він буде зобов'язаний самозабезпечувати, тобто оплачувати своє проживання, і безоплатна допомога буде вибірковою. А ще вперше дозволено повертати біженців у свої країни, які раніше вважалися небезпечними, наприклад, у Сірію, якщо ситуація зміниться і стане безпечною для повернення в цю країну. Все це частина стратегії зменшити кількість прибуття іммігрантів, збільшити депортації та перевести систему захисту на мінімальний рівень. Британія лишається відкрита для справжніх біженців, але на нових, значно жорстокіших умовах. Ми уважно аналізуємо зміни і допомагаємо клієнтам захистити свої права. Якщо ви вразлива особа, маєте дітей і вже в процесі, звертайтеся за консультацією до нас.